Володимир Самійленко. Як ми ждали її, віковічні раби. Як ми ждали її, віковічні раби, як бажали, знесилені в час боротьби, щоб хоч промінь один серед темної ночі засвітив нам у змучені очі. О, прийди, ми казали, богине ясна, і нехай уже край наш недолі не зна, хай заквітне життя на замерлому полі, поведи нас до кращої долі. О, прийди ж, і тебе ми посадим на трон, твоя воля нам буде найвищий закон. Ми тебе приберем у припишені шати й будем гімни подячні співати. І прийшла ти, а як ми тебе прийняли, замість трону на смітник тебе зволікли. Замість шат дорогих оплюванням покрили і твій дух у крові потопили. О, свободо, в ім'я найсвятіше твоє, в серці вбили ми все, що найкращого є, і в нестямі звертаєм до тебе, богине, тільки дике рикання звіринне.